Привіт, колеги, також е, друзі, ну і всі, хто мене е, дивиться. вісімнадцятого квітня, як бачите, я з парасолькою. У нас холодна погода, тільки що дивився на градуснику, е, плюс дев'ять градусів. Е, Зацвітає груша. Зараз покажу, в якому стані. Ось груша зацвітає. Ну, а також е, зацвітає черешня. Не знаю, чи видно, чи не видно. Ну, не видно. Ось у такому стані черешня. Тільки-тільки починає. Ну і також цвіте персик. Е, сьогодні я вирішив оглядати бджолосім'ї, тому що оцінив ситуацію і зрозумів, що е, дуже вже затяжні дощі, також холод. Е, дерева в основному гарно цвітуть, але через дощі бджоли не беруть жодного нектару і дуже рідко беруть пилок. У цьому році фактично е, нектар із верби, а також пилок з верби, е, він пройшов повз бджоли, чи бджоли пройшли повз нього цей медозбір. Тому, в принципі, скудно трохи в цьому році із пилок, пилком, нектаром. Ну, але рік на рік не попадає, в цьому році ось така весна. Це є добрим уроком для пасічників, що коли ми забезпечуємо кормами бджолосім'ї взиму, слід також брати до уваги, що принаймні два весняних місяці, це березень, а також квітень, можуть бути такими затяжними, дощовими, і це може відобразитися на розвитку бджолосім'ях, ну а також на тому, чи зможуть вони повноцінно перезимувати. Тому що, хоча бджоли весняний обліт зробили, але вони фактично продовжують, як, ну, чи можна так назвати, не знаю, але вони продовжують зимувати. Сьогодні оглянув в основному корпусні вулики. Це тут дванадцять корпусних, ну і там на іншому точку п'ятнадцять. Це буде двадцять сім корпусних вуликів, ну а також шість лежаків. Звернув увагу, що у лежаках з кормами набагато краще, ніж у корпусних вуликах. Заохочую вас не нехтувати цим попередженням і звернути увагу на корма, у своїх бджолах. Зверніть увагу на те, що така ситуація у всіх на пасіці, навіть у вас на пасіці, коли ви дивитеся цей відеоролик. Можливо, людська така натура, знаю по собі, це може прийти така думка, що в мене на пасіці краще. Корма перевіряв нещодавно і вони є у великій кількості. Але пам'ятайте, що навесні бджоли стрімко починають свій розвиток, вони вирощують велику кількість розплоду і корма вилітають на ура. Також ось у цьому вулику, ось корпусний вулик. Де він? Ось тут. Ось цей корпусний вулик. В ньому забракло кормів. Тому я в срочному порядку поповню запаси корму в цьому вулику. Не скажу, що така ситуація критична у всіх сім'ях, тому що у таку погоду, коли ну, ти у масці з димарем, холодно і плюс е, зверху капає дощ, неприємно розбирати бджолосім'ї, бджоли вони трохи дратівливі, тому я відкривав в основному з краю гніздо і звертав увагу на останні рамки. Якщо я знаходив невеличку кількість печатного чи відкритого меду, то таку сім'ю закривав і ставив їй оцінку задовільно. Такі огляди я проводив для того, щоб скоротити по мінімуму роботу, щоб я міг швидко оглядати бджолосім'ї, ну і також, щоб я міг швидко перейти пасіку. На даний момент я поставив декристалізовуватися близько ста порцій ліпьошок меду. Практикую роздавати мед у поліетиленових кульках в кількості сімсот грам на бджолосім'ю. Думаю, що з такою погодою однієї ліпьошки сімсот грам на сім'ю не вистачить, тому, скоріше за все, потрібно буде або давати одноразово по дві таких ліпьошки, по дві таких паляниці, ну або вже розділити цю роздачу цього корму поетапно. Завтра буду якраз цим займатися. Думаю, що до завтра мед декристалізується і я зможу розфасувати його порційками. Ось така ситуація на пасіці. В цьому році я бджолосім'ї не утеплював з боків, ну і також не проводив жодної підгодівлі цукровим чи медовим сиропом. Рахую, що такий підхід у цьому році є для мене дуже добрим. Я зміг зекономити у першу чергу свої сили, ну і зміг зменшити огляд бджолосімей до мінімуму. І оглядаючи сьогодні бджолосім'ї, звернув увагу, що розплоду є багато, і розплоду є відповідно до того, яка сила сім'ї. Якщо сильна сім'я на сім-вісім рамок, то відповідно є шість рамок розплоду, це включно із одноденним засівом. Якщо сім'я, звісно, що менша, там на чотири рамки або на п'ять, чи ще менше, то відповідно і там і багато розплоду немає. Також в цьому році бджоли облетілися. Відразу після обльоту було декілька днів, коли я зміг оцінити запаси корму після зимовки. В основному у всіх сім'ях було корму достатньо, лише в декількох сімей я срочно поповнював корма. Ну і також по кількості і по якості розплоду я міг оцінити, чи є матка в сім'ї, чи немає. Ось такі роботи я проводив.